Слава Богу, брати і сестри, ми слухаємо Боже Слово. І багато вже сьогодні могли почути, прийняти до себе, до свого серця. Ми чули про страх Божий, написано початок мудрості – страх Господній. І є страх людський, в якому написано є томлення, є втома, є недобре. Він не веде до чогось прекрасного, хоча навіть і людський страх колись є аспекти такі, що ми маємо страх, людина не йде під колеса автомобіля чи потяга, тому що це зберігає, цей людський страх зберігає її життя. Але Божий страх, написано, ненавидіти зло, жити для Бога і жити для слави Божої. Ми чули про віру, праведний вірою жити буде. Хай Господь допоможе нам ці слова глибоко закоренити в наші серця, щоб у відповідний час нашого повсякденного, буденного життя ми могли брати хороші уроки із почутого Божого Слова. Я хотів би поділитися думкою Божого Слова також і буду читати тексти Писання, щоб Слово, яке чуємо, мало під собою основу, біблейську, євангельську основу, тому що можна говорити будь-що, можна говорити багато, свої думки говорити, але якщо наше слово не має євангельської основи, основи Святого Писання, то це буде лише слово людське. Моя тема буде, чи говорить Бог зараз до людей? Є певні крайнощі. Є люди, які кажуть, що мені Бог сказав, мені Бог попередив, повідомив, і зараз вони кроку одного не зроблять, що вони не казали, що мені Бог сказав, і навіть інколи кажуть, я Богу сказав, Боже, прийди, допоможи тут, там то зроби. Це крайність. Бог не є, як кажуть, наш слуга на побігушках, що ми даємо вказання, а Він виконує. Ми є Божі слуги і повинні бути такими.
Інколи є, що ми думаємо, що нам хтось говорить, але це наша мрія, це наше бажання. Я чув колись приклад по одного хлопчика, маму якого поховали. Йому було 8 років, і завжди мама жила, хворіла, каже, коли тебе будуть ображати, ти прийди до мами і розкажи мамі. І мама захворіла, її поховали, і хтось хлопчика образив, а маму вже немає. Це один брат розказував, каже, ми забрали цю дитину і відвезли додому. Каже, ми їхали і побачили, що біля цвинтара по дорозі проїжджали, якийсь хлопчик лежить на могилі. Ми думали, що нам здається, каже, здається, що дитина. Я зупинилися, прибігли, каже, так, така погода хмарна, зараз, каже, зривається дощ, гримить. І я, каже, підійшов, взяв хлопчика, каже, що ти тут робиш? А він каже, образили мене, мамі прийшов пожалітися, сказати. Він зрозумів, що його маму поховали, цей брат каже, я зрозумів, поховали. І каже, давай ми підвеземо тебе в село. Каже, а мама щось тобі казала? А він каже, та щось сказала, але дуже гриміло, каже, я не міг розчути, що вона казала. Насправді, це була його мрія, це було бажання його. Мама нічого не говорила. Деколи хочеться почути щось, почути ніхто не каже, а мені здається, що я чую. Але наше слово сьогодні буде, чи говорить Бог до людей сьогодні? Я думаю, якщо би я задав питання це вам, були би різні відповіді, але переважно казали би ми, що Бог говорить до людей. Я прочитаю текст Святого Писання, який записаний у післанню святого апостола Павла до євреїв. Це у першому розділі перший і третій, перший до третього віршів. Післання святого апостола Павла до євреїв, перший розділ, читаю із першого вірша. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. А в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив За наслідника всього, що ним і віки він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти Його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів по правиці величності на висоті. Бог завжди говорив до людей, але не завжди говорив так, як люди уявляли собі, що Бог говорить до мене. Ну, як людина. Хоча окремі випадки були, що Бог говорив, щоб люди почули його, люди чули його голос. Його голос чув перший чоловік на ім'я Адам. Він почув цей голос, коли Адам оступився і нарушив Божу заповідь. Бог каже: Адаме, де ти є? Він почув голос Божий, каже: я тут, Господи, я чую твій голос, але я сховався, бо я нагий. Тобто гріх обнажив його, гріх обнажає людину, гріх робить людину нещасною, гріх розділяє людину із святим Богом. І Адам почув цей голос. Є інші випадки, коли Бог безпосередньо говорив до людей, коли Господь кликав Савла, який став апостолом язичників, або Павла, коли відкрився йому Ісус Христос, коли Він йшов проти нього в Дамаск, щоб засудити послідовників Ісуса Христа, написано, Павел, або на той час Савл, почув голос Ісуса Христа. Савле, Савле, чого ти мене переслідуєш? Але це окремі випадки. Інколи Бог говорить до людей через обставини. Можливо, ми не розуміємо, що це Бог говорить, але Бог хоче зупинити людину і проговорить через обставини. Як Господь проговорив через пророка Валаама, який ішов проклясти Божий народ. Проговорив через тварину, через ослицю. Проговорив. Інколи Господь говорить різними способами, написано в давнину, Бог говорив до людей через пророків.
А в останні ті дні Він говорить до нас через Сина Свого Ісуса Христа. Є обставини, якими Господь хоче навернути нас до себе. І нам здається, що це якісь уроки важкі. Це уроки неприємні для нас, але цим самим Бог хоче зупинити людину, навернути її до себе, навернути її до істини. Але сьогодні, дорогі брати і сестри, Бог говорить до нас через Євангелію, через своє Слово, до кожної людини. Є таке правило, не правило просто, а реальність. Коли ми молимося, ми розмовляємо з Богом. Правда, ми комусь говоримо: Боже, почуй нас, благослови нас, або дякуємо Богу за щось. Коли ми читаємо Боже Слово, Святе Писання, то Бог говорить до нас. Слава Йому! І тому через своє Слово, через Євангелію, сьогодні Господь говорить до нас, до кожного із нас. Хоча Бог може вразумити нас через відкриття, пророче Слово, через сон, віщий сон, яким Господь хоче щось показати нам. Є багато способів у Бога, через які Він говорить до людини. Але є умови, щоб почути Божий голос. Є певні умови, щоб почути Божий голос. Перша умова – треба зрозуміти, що це Божий голос. Написано у першій книзі Самуїловій, у 3 розділі, не буду читати, але процитую на пам'ять дещо. Написані слова, що був час в Ізраїля, коли голос Божий, пророчество було дуже рідко. Господь рідко звертався, не було пророків, через яких Господь говорив. І ось Господь до дитини, який став великим пророком Ізраїля на ім'я Самуїл, почав говорити. Він проговорив до нього: Самуїл, Самуїл. Він подумав, що його господар, священник Ілія, кличе його. Він піднявся, як покірна дитина, і пішов до священника. Каже: ось я, ти кликав мене. Каже: я не кликав тебе, іди, спи. І так повторялося декілька разів. Він чув голос, а не розумів його. Для того, щоб прийняти Божий голос, його треба зрозуміти. Є умова, щоб почути його. Його потрібно зрозуміти. Зрозуміти цей голос.
Є така пісня в цьому бурхливому світі чути ще один голос. Є дуже багато голосів, які ми можемо чути, але серед цих сотні голосів є один голос, голос любові, голос Божий. Ми повинні почути його, цей голос Божий. І вже коли в третій раз підійшов Самуїл до Ілії і каже, коли той, хто буде кликати тебе, знову покличе тебе, ти кажи, говори, Господи, бо слухає твій раб. Дуже важливо, дорогі друзі, почути голос Божий потрібно бути покірним, слухняним. Коли Бог звертався до Ізраїля через пророка Єремію, і він каже такі слова, навіть прочитаю. Це записано у книзі пророка Єремії у шостому розділі. Цей текст прочитаємо із 16-го вірша. Книга пророка Єремія, 6 розділ із 16-го вірша. Господь говорить до Ізраїля. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки. Де то добра дорога, то нею ідіть і знайдете мир для своєї душі. Та вони відказали: не підемо. І я сторожів був поставив над вами, говорячи, прислухайтесь до голосу сурми. Та вони відказали: не будем прислухуватися. Що це означає? Господь говорив до них, але вони були неслухняними. Вони кажуть, ми не будемо прислухуватися до голосу труби, ми не підемо тим шляхом, яким ти вказуєш нам, щоб добре нам було, щоб мир був у нас, щоб благословіння Твоє було для нас. Так, одна із умов, щоб почути голос Божий, це є послух. Потрібно бути слухняними. Господь каже, ми читаємо в Євангелії, чи ми читаємо в Святому Писанню, Бог каже, зроби так. А люди кажуть, не буду робити так. Буду робити по власному бажанню, по власному баченню. І пожинають гіркі плоди непослугу.
Голос Божий потрібно зрозуміти, як зрозумів його уже в кінці молоденький пророк Самуїл, який став великим пророком Ізраїля. І коли почув цей голос: говори, Господи, бо слухає раб твій. Почути голос Божий, слухати і слухатися голосу Божого. Почути Божий голос одне, а послухатися – це виконати то, що ти почув. Слідуюче, коли Господь говорить до людей, ми повинні повірити. Ми сьогодні чули прекрасну тему про віру. Праведний своєю вірою житиме. Так говорить Боже Слово. Ми повинні повірити в те, що сказав Господь. Бо Ізраїль почув голос Божий. Господь каже: зупиніться на ваших дорогах і виберіть путь добрий, і йдіть по ньому. А вони кажуть, що не підемо, не послухаємось. Тому одна із умов, яка принесе благословіння в наше життя, коли ми почули Божий голос через Святе Писання, коли ми прочитали, повірити в те, що Господь каже до нас. Євангеліє від Івана у 12 розділі написані такі слова. Євангеліє від Івана, 12 розділ, прочитаємо із вірша 47. Коли б то слів моїх слухав та не ввірував, я того не суджу. Бо я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив останнього дня, воно буде судити його. Слово Боже до нас сьогодні говориться, ми чуємо своїми ухами, але написано, коли б же хто слів моїх слухав та не увірував. Тобто людина може слухати та не увірувати. І Христос каже, я не суджу його, бо я не прийшов світ судити, але щоб світ спасти. Це його мета, це ціль Ісуса Христа. І написано, хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив останнього дня, воно судити буде людей, його, людину. Воно судити буде кожного із нас. Дорогі друзі, сьогодні Святе Писання, Боже Слово, не є достоянням музея, як колись казали невіруючі люди, що Біблія буде книга, яку будуть показувати в музеї. Навпаки, Святе Писання лежить у кожного із нас. Хто не має? Якщо, можливо, хтось із тут сидячих не має, підійдіть в кінці служіння, і ми подаримо вам безплатно, щоб читати його. І Христос каже, хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, написано останнього дня, воно буде судити його. Хто чує моє слово і не повірить. Тому одна із умов для того, щоб почути Божий голос, це повірити те, що слово, яке слухаємо, це слово від Бога. Друге – прийняти це слово. Повірити і прийняти для себе, як правило свого життя. Євангеліє від Івана, 17 розділ, прочитаємо слова, які записані у 6 та 7 вірші. Євангеліє від Івана, 17 розділ, читаю із 6 вірша. Я ім'я Твоє виявив людям, що мені Ти із світу їх дав. Твоїми були вони, і Ти дав їх мені, і вони зберегли слово Твоє. Тепер пізнали вони, що все те, що Ти мені дав, від Тебе походить. Бо слова, що Ти дав мені, я їм передав, і вони прийняли, зрозуміли правдиво, що я вийшов від Тебе, і ввірували, що послав Ти мене. Тут написано, бо слова, що Ти дав мені. Тобто Боже Слово, яким Бог говорить сьогодні до людей, написано, вони прийняли. Прийняли. Вони повірили, і друге, вони прийняли це слово, прийняли до себе це слово і увірували, що Ти послав мене. І останнє. Коли Господь говорить до людей, Потрібно перше послух, зрозуміти Його Слово, повірити, прийняти і останнє виконати Слово Боже. Тобто виконати то, що Бог говорить. Повірив. Добре, ми чули про віру, але брат нагадував, в кінці нагадував, що віра без діл мертва. Де віра, а за тобою ідуть діла, як наслідок твоєї віри. Написано у Матфея, 7 розділ із 24 вірша. Прочитаємо. Євангелія від Матфея, 7 розділ із 24 вірша. Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був заснований. Що таке камінь у значення камінь в Святому Писанню? Камінь – це Ісус Христос, краєугольний камінь. Камінь – це основа, це святе Боже Слово. І наш дім, який ми будуємо, наше спасіння, коли ми будуємо його на камені, на Ісусі Христі, коли ми будуємо його не на байках, які переказали навіть благочестиві наші дідусь чи бабуся, а на вічному та незмінному Божому Слові. Ми будуємо на тому, що говорить Господь, що сьогодні говорить Господь до нас, на Божому Слові. Прийдуть випробування в наше життя. Прийдуть якісь, можливо, важкі часи. Сьогодні для багатьох важкі часи. Війна йде. Люди, які будували на піскові, отак поверхносно. Іду до церкви, щоб люди не казали, що всі йдуть, а я нехрест, не йду до церкви. Але хто мав глибоку віру, хто мав глибоку основу, хто будував своє спасіння на камені, на Божому Слові, на Ісусі Христі. Прийдуть випробування, і линула злива, і розлилися річки, тобто прийшло велике випробування, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та він не впав. Чого не впав? Бо на камені був заснований. Нехай наша віра, нехай Наша християнська доктрина буде побудована не на піскові, а на міцній основі Ісуса Христа, на святому Божому Слові. І в той момент, коли прийдуть випробування, наш дом устоїть. Ми зустрінемося з Господом, як із своїм Спасителем, а не із суддєю. І друга категорія людей, 26-го вірша 7 розділу Євангелія від Матфія. А кожен, хто слухає цих моїх слів та не виконує їх. І ті слухали, і ті слухали, але тут не виконує їх. Подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась. І він упав, і велика була руїна його. Дорогі брати і сестри, Господь говорить до нас сьогодні через своє Слово. Ми однозначно можемо сказати, Бог говорить до людей. Бог говорить до людей через Євангеліє, через Боже Слово. І ми можемо це почути сьогодні в церквах. Ми можемо почути це в своїх хатах, в своїх домівках, читаючи Боже Слово. Ми можемо почути по засобах масової інформації, телебачення, радіо, по печатному матеріалу. Ми можемо почути. Сприймімо Боже Слово. Будьмо покірні Богу і Божому Слову. Зрозуміймо Його голос. Повірмо, приймемо і виконаємо, і Боже благословення прийде на нас. Ми йдемо до завершення, ми йдемо до завершальної молитви. Подякуємо Богу, що Господь через своє Слово промовляє до нас. В цій молитві ми подякуємо Богу, що цей надзвичайно складний час для України. Наш куточок є тихий, де ми не чуємо звуку снарядів та бомб. Ми не бачимо розрушених здань. Ми не бачимо людей травмованих або убитих. Ми маємо можливість молитися. Ми маємо можливість молитися за інших людей. Хай Божа благодать прийде в наші серця.